Тут, ё-моё, тут з гори тече вода, ё-моё. Не пройти, не проїхати. Зате ліс листяний. Це на наступному році навесні тут буде клондайк із строчків, сморчків і всього-всього весняного. Так, а мені тут здалося, що я побачив якусь інтересну штуку. Треба тільки долізти. Ага. Ось вона і є. Це ж просто витвір мистецтва. Гніздо, в якому мох продовжує жити, розмножуватись та рости на мертвій ялині. Ну, а зараз нам треба, треба буде видертися он туди. Он туди на ту гору. Я дивлюсь, що тут, тут така перспективна пішла стежка. Дуже-дуже-дуже, наче. Фу. Ну ось тут десь у мене пастка десь тут. Зараз знайду нору борсука. Я все вірно йду. Ось. Дороговказники. Все правильно. Зараз дойду до нори і побачимо, чи в грудні активні фінські борсуки, чи ні. А то мені там писали в позаминулому році, ти, ти не знаєш нічого про тварин, борсуки зимою в Україні сплять. А в Фінляндії, як ви думаєте, сплять чи ні? Зараз ми побачимо. Сподіваюсь. Ось тут, ось тут нора, он там, он там нора. І тут дуже симпатичні кадри, схоже, вийшли. Що це таке за фігня?
Наче єнотовидка. Наче єнотовидка. Зверніть увагу, це знімає та сама пастка, у які, у якої просто з-під носу позабирали всі пампушки і хліб. Це єнотовидна собака, така жирнюча. Мені здається, навіть вона із-за свого хутра більше, ніж борсук. Пішла у нору. Я думав, що я про нори маю, знаю майже все, і я був впевнений, що це нора борсука. Але сюди пішла єнотовидна собака. А ось уже і сам борсук. Сам борсук прийшов, нюха сліди єнотовидної собаки, намагається щось зрозуміти і теж зникає в цій самій норі. Біля цієї нори за три ночі фотопастка, яка не зняла, хто вкрав хліб, зняла цілих триста відео та фото. Тож тут буде ці-, цілий фільм, який я покажу окремо. Ну і, ну і рись. Рись цікавиться моєю фотопасткою. Прямо як, як домашня кішка. Дуже цікаво, що тут тварини не бояться слідів людини. Вони не відчувають від неї такої небезпеки, як у нас в Україні. Але це вже тема наступного відео. Ідемо далі шукати перспективні місця. А знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що ці камери відмовлялись працювати. Ось ця камера, яка зараз назнімала мені барсуків в місцях біля підходу до схованки і по стежки, на якій вона стояла, вона відмовлялась взагалі працювати. Ну, взагалі не, не, не працювала. Я показував в минулому відео, що пастка не працювала. А тепер, будь ласка, триста фото за три ночі. Рябчик бігає.
Ой, диви, які, яка красавиця, просто при землі. Просто при землі. Якби я це був вдома. Звісно, якби я був вдома, я б я б оцю красу отут би зробив надріз, вкорінив би. У мене був би супер, супер бонсайна ялина. А так, ну що з нею робити? Тільки того, що краса. І ось, будь ласка, підходь, вкорінюй. Куди я тільки її діну, якщо в мене тут немає нічого свого. Ось так. То хочеш, але не маєш, то маєш, але вже не хочеш. Як шикарно порита все борсучками. Так. Тут хоч би ноги не поламати, йоперний театр. Мене завела тропа і бросила ось таке місце. Реально. Реально тропа завела. Я вам кажу. Хух. Знаєте, яке місце це мені нагадує? Там, де сімейка була у того оленевода із «Крижаного серця». А тут десь сімейка оленевода. Хазяїна Свема чи Свена. Дивіться, що тут відбувається. Хух. І, і головне, що сюди, до цього урочища, йшла чітка, чітка тропа. Чіткуща тропа йшла. Я спустився і все, Аліс, привіт. Ну пока, як кажуть, ніякої тропи. Яка тропа, ти що? З розуму, з глузду з'їхав. Ну, в общем, якось так. Йолки-палки, яка краса. Будемо тут зараз щось рішати.
А через тиждень я обов'язково, обов'язково покажу, що тут було, відбувалося і хто тут був. Ну, сюди хтось однозначно ходить. Сюди хтось однозначно спускається, а потім вже що він ходить, що він робить тут і куди він дівається, я не знаю. Тож буду знімати. Мабуть, буду знімати із ось такого ось ракурсу. Ось так. Ну ось так. Подивимося. Подивимося зараз, хто кого переіграє. Друзі, кому цікаве моє відео, користуйтеся на моєму каналі функцією спонсорства. тридцять п'ять гривень – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Давайте за природою спостерігати разом. Ставте співучасником розповсюдження українського контенту. Дякую всім за увагу та терпіння.